На відео зблизу знято обгорілі останки знищеного російського літака, а також зруйнована інфраструктура аеродрома. У соцмережі з'явилися кадри зі знищеним російським винищувачем-бомбардувальником Су тридцять чотири на аеродромі Морозовськ Ростовської області Р Ф в ніч на третє серпня. Їх опублікував телеграм-канал Russia No Context. На кількох відео зафіксовано як знищений літак та інфраструктура аеродрому, так і момент вибуху. Нагадаємо, у вівторок також з'явилися фото з наслідками удару по складу авіаційного озброєння на авіабазі Морозовськ. Як відомо, третього серпня ЗСУ завдали серію ударів по території Росії. Серед уражених об'єктів – військовий аеродром Морозовськ у Ростовській області. Згодом у соцмережах з'явилося відео потужного вибуху на аеродромі Морозовськ, який є базою п'ятсот п'ятдесят дев'ятого гвардійського бомбардувального авіаполку.